У Рівному знову провели екологічну ініціативу «Екоп'ятниця». Цього разу місцем зустрічі став Пагорб Слави – місце пам'яті та відпочинку.
Ну, ми чистимо ці доріжки від травички. Важливо прибирати в нашому городі, щоб було чисто.
Екоп'ятниця вже стала традицією для місцевої громади, адже щоразу знаходяться десятки небайдужих людей, готових зробити Рівне охайнішим. Спільна праця не лише покращує вигляд міста, а й об'єднує людей навколо ідеї відповідального ставлення до довкілля.
Я думаю, час від часу треба по парках такі заходи проводити. Гідропарк, парк Шевченка, ну, Устя. Я думаю, що треба.
Забруднення громадських місць негативно впливає на естетику та стан природи. Волонтерські заходи, такі як «Екоп'ятниця», допомагають формувати культуру відповідальності, привертають увагу до проблем засмічення. Проводиться такий захід вже вдруге.
Ми провели опитування серед молоді, і саме найбільше пропозицій було, аби ми зібралися на пагорбі слави. Сьогодні у нас присутні дуже багато молоді, школярів, студентів, представників громадських організацій, присутні працівники управлінь та департаментів.
Головною метою «Екоп'ятниці» було очистити сходи. Попри те, що комунальні служби прибирають цю територію, загальна толока в рази пришвидшує цей процес.
Сьогодні в нас зібралося близько п'ятсот осіб, щоб допомогти нашим комунальним службам більш швидше підготуватися до літа, аби молодь, аби мамусі з дітками могли тут гуляти і було прибрано.
Організатори закликають рівнян долучатися до прибирань, аби зробити місто чистішим. Учасники можуть проголосувати за дату та місце прибирання у соцмережах молодіжної ради. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.